Косметика, за якою я повертаюсь в Єву. Пішли, покажу. Ну а ти поки підпишись, адже у мене багато цікавого. Ну і перше — це туші від Maybelline. Знаєте, за своє життя я пробувала різні, більш дорогі бренди косметики, але все одно повертаюсь до старого доброго Maybelline. Багато років користувалась ось такою туш'ю, а останній рік обираю ось цю. Мені подобається, як профарбовує, тримає сама щіточка. Єдине, що вистачає мені її ненадовго. Але ж з такою ціною купувати часто її не є проблемою. А ще від Maybelline мені дуже подобається ось цей блиск для губ з перчиком, хоча, якщо чесно, використовую його не дуже часто, бо підпікає так знатно. Але додає так трішки об'єму, виглядає гарно, тому коли мій закінчиться, обов'язково куплю ще, просто іншого відтінку. Також подобаються ось такі олійки від Glambee. До речі, це такий бюджетний бренд, але в якому реально можна знайти дуже класну косметику. Наприклад, зараз у мене від них ось така палетка хайлайтерів, коштує копійки, а подобається мені дуже. А ще стосовно блисків для губ, мій рекомендаціон ось такий від Ламель. Якщо не пробували, обов'язково купіть.